Сьогодні вона з нами грає. Сьогодні вона не хоче нікуди йти. Вона собі тут лягла. А, блядь, ніхуя себе. Походу, все, виключаємо стрім. А, блядь! Добре, це було не впланово. Ми так не домовлялись. Дивіться, що, блядь, сталося. Вже все поламало мені, все, зараз будемо перезаписувати. Ого, зразу сім людей. Я навіть готовим до цього не був. Я навіть шкарпетки не, не встиг одягнути. Одну секунду, зачекайте, будь ласка.
A few moments later.
Коротше, на днях е, бігав до е, магазин, шукав ось, е, де взяти ось такі м, від яєць е, лоточки, да? Щоб зробити якусь скульптуру. Я придумав, яку я зроблю скульптуру. Я зроблю е, статую Соліда, і отут ззаді, під е, цими лампочками, поставлю отут. І завжди, коли хтось буде від нього приходити, я буду отак тримати і говорити: "Дякую, пане господарю". <laughs> Так, добре, починаємо. Creative Space. Я вже пробував. А, не знаю, я не бінарна лічність, хай буде. Ой. Не знаю, не знаю, як назвемося, давайте. Дай Боже. Дай Боже. Дай Боже здоров'я. Дитяча мрія збулась. І мама нічого не зробить. А потім береш отак і витираєш, бо мама пизди дасть. Зараз, секунду. Треба було до цього підготуватись раніше трішечки, але нічого. Хто нас засудить? Це мій стрім. Я можу хоч тут піськи показувати. Але мене потім Twitch забанить. Тому на інших платформах. А, це я його скачав просто обрізаним. Ой, <laughs> це, це не то, що неповага до. Я мав на увазі обрізану картинку. Блять, а як достати? Ей, погодь, погодь, дядя. Отак, типа? Взагалі не по-чоловічески. Не для. Не для нас. Це діло стрибати, тому поки відкладемо. І так, сердечко чатіку завжди. Та йоп твою мать.
Та бля. Моє робоче місце — це повний шлак. Та бляха. Зараз ми його трішки. Блять. Обережно. Обережно. Все добре. Зараз ми його трішки. Та йоп твою мать. Та бля, штука нам не потрібна, не всралася вона нам. Іди. Оце тема, і ти нам не потрібна. Оце тема. І все буде в нас чітко. Так що. Попали? Ви пишіть, чи попадаємо, бо в мене може бути трішки скривлене уявлення про красу. Давайте, напевно, на, на контурах оцих і будуть основні, бо мені здається, щічкою ми ніби як вгадуємо. Ні, я зрозумів, нам треба намалювати очі, щоб у нас картина ожила. Зараз ви все зрозумієте, що я маю на увазі. Так. Блін, вибач, Григорій Сковорода. Я не хотів так. Це все мої підписники захотіли. Ти заслуговуєш на кращого художника. Ух ти ж, блядь. <laughs> Ну я. Я думаю, на цьому можна і <laughs> закінчити. Як на мене, ну, один в один. Да, є нюанси. Але я не професійний художник. Окей. А, щоб відправити. Ага, клієнти в нас є. Давай. Ой-ой-ой! А мені можна? Я хочу із. Блядь. Я просто хотів її від... поставити тут, щоб прикрасила нашу стіну. Справжній художник, бідний художник, я зрозумів. Це, походу, була концепція всієї гри. Такс. Пум-пум-пум. Йдемо дивитися на подарунки. Вау! Круто! І що це за залупа? Угу. Я забув сфотографувати картину. Порожня голова моя. Ого. А що це таке? Ні.
Круто! Поки що вам там подивитись. Давайте дам, як кішка спить. Блять, я її налякав, впав телефон. Все, дивіться, щоб вона не втекла.
Ballerina.
Добре, за що ти вибачаєшся? За те, що ти втекла? Маленька проказниця. Це картина буде називатися. М. М.
A few moments later.
Така. Ось так. Так, всім подякував.